Цукром. Де цукор то? Ну дай мені цукор.
Ні, бля. Ні, ну па- ти чуєш, що хай, блядь.
Ну там от висунь руку і просто.
Та, ну, м, наблюдає, блядь, за нами, нахуй.
Та ну і що, що наблюдає?
Ну і що? Зараз знов, блядь, буде пускать, блядь. Чуть би, блядь, не в окопи, нахуй. І так вже, блядь, чуть би в окопи не, по- не попадає, нахуй.
Що нам допомагає? Сучасні технології. Поки за нами полює дрон, да, Григорій?
Mm.
Сцикотно. То ми міняємо колеса. Тобто тепленькі стільки.
Ти ти мене відправляєш? А? Нема нікого, ну щось гуде.